І так, мої вітання, колеги, друзі, будівельники і просто підписники. Сьогодні хочу вам зробити розпаковочку ось такого, як на мене, одного із самих компактних і потужних перфораторів в своєму класі. Це DeWALT виробник. Покажу вам упаковочку. Серія самого перфоратора dch273B. 273, як говорять люди. І так, давайте подивимося його упаковочку. Ось так воно виглядає все це діло. 20-вольтовий комплект іде без акумулятора, тобто виключно сама тушка. Виключно сама тушка. Що у нас іде в комплекті? Ну, в комплекті у нас іде нічого. Відкриваємо, нас зустрічає тільки одна інструкція. Хто їх читати хоче, без проблем. У нас є тільки англійська, французька і іспаньол, іспанська мови. По перфоратору давайте зразу візьму, це відкидаємо. По перфоратору важить він 2,4 кг. Він іде трьохрежимний. Тут є режим відбійного молотка, режим сверління з відбійним молотком і, власне, саме сверління. Що в нього зручно і класно? Він іде безщитовий. Я думаю, це зараз must have для любого професіонала. Обов'язково має бути безщитовий інструмент. Якщо ви займаєтесь кожен день, він заробляє вам гроші, ви можете працювати на 24 години нон-стоп. Далі в нього є вже система вібропоглинання. Якщо ви помітите, ось тут є така пружинка, якщо ви бачите. Я нажимаю, патрон сам по собі, бачите, і вона ось. Бачите, як воно ходить. Це для того, що коли ви тримаєте і б'єте там отвір, робите або щось відбиваєте, щоб у вас руки не трусилися, як в алкоголіка, а в принципі ви не відчували ніякий удар. Тобто мінімальний, звісно ж, буде, але в принципі, ну, ви будете кайфувати від роботи, а не мучитися. Далі у нас в комплекті йде допоміжна ручка-тримач, вона все як по стандарту, на різьбі відкручуєш, перевертаєш собі, зажимаєш. І плюс мірний ось такий стакан для того, щоб ви могли собі орієнтуватися, на яку глибину вам робить отвір. В принципі, все дуже просто. Не знаю, хто ним користується, але має бути. Хто привик, так молодець, робите все по-правильному. І так, по характеристикам, в нього цілих 2,1 джоуля сила удара, тобто для теперішніх реалій це більше як достатньо. В нього йде у нас 1100 обертів в хвилину. Коли ви зажмете ваш курок, ця пушка буде видавати 1100 обертів, тобто патрон буде крутитися з такою швидкістю. І 4400 ударів, уявіть собі, це 3 удари в секунду він буде лупасити для того, щоб максимально швидко і максимально комфортно ви могли зробити свій отвір.
В чому його перевага? Перш за все, це компактність. Реально відцентрований і дуже зручно тримається в руці, незважаючи на те, що його вага 2,4 кг. Ну і плюс батарейка ще буде, але він дуже чітко збалансований. Тут ще поцепити акумулятор, тобто він взагалі буде на кість вам давити, і ви прекрасно будете його тримати як і в вертикальному, так само і в горизонтальному положенні. Він іде, ще раз наголошу, 20-вольтовий, серія 273. Як на мене, це один із самих крутих перфораторів для монтажників, які на сьогоднішній день існують на ринку. Із таких додаткових фішок, або може і не фішок, я не знаю, дивіться, тут є ледовська лампочка, ось так вона виглядає. Зараз потім візьму батарейку, покажу поближче. Ось бачите, тут лампочка є. Ось ця система вібропоглинання, то що я вам розказував. І два ходи, тобто за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. І, власне, самий блок, який не реагує ні на що. Тобто, раз, два, три. Да. Ось така крутий перфоратор, який допоможе, я думаю, що якщо ви монтуєте кондиціонери, якщо ви займаєтесь будівництвом, і саме головне, що він трьохрежимний. Через те, що в нього є 173, здається, побратим його, він дещо менше йде, його теж полюбляють, але він йде двохрежимний, і там сила удара в нього буде йти 1,6 чи 1,4, якщо не помиляюсь, кілоджоуля. І ось такий коротенький біглий огляд. Надіюся, що вам сподобалось, і нехай щастить вам.